Взагалі ідея була цікава, ми вже мали такі подібні речі зі Львовом, з нашим Ужгородським замком, і особливо цим відділом ми ще не мали таких офіційних відносин. Ми якраз зробили в цьому році офіційні відносини, угоду зробили. І після цього ми вирішили щось робити спільно. У нас є багато об'єктів, у них є площа і приміщення, і це гарна кооперація, як початок, я думаю, дуже гарний початок. Значить, ми спільно подумали, які експонати можуть бути корисні, щоб подивитися для наших глядачів, тому що у нас не вистачає приміщень, щоб це подивитися, у нас є фондові, багато є експонатів, об'єктів. І ми там вибрали спільно дев'ятнадцять експонатів і передали сюди. Карпатську фауну вибирали, тому що у нас є набагато ширше. У нас все там в коробках стоїть, як у нас наукові колекції. Ну і що так підійти, то треба, от бачите, звідси страусине яйце було питання, є, нема його, а ви знаєте, скільки ферм створено. Ну, я думаю, що це дуже корисно на сьогоднішній день. Показати, що таке страус, африканського страуса, бо знаєте, що є американський, є ще австралійський, завжди питають. Який ну, страус завжди одно поняття, да, є один. А виявляється, що є різні страуси. Ну і це дуже добре показати нашим. Плюс лебеді є, плюс різні дрібні горобині. Людина, звичайно, не відрізняє. От представте собі, ми йдемо по лісі і бачимо якесь яйце, і що з ним робити. Да? Ну, як правило, наприклад, у нас така практика, що діти, бо діти найбільше у нас, або студенти, або якісь дорослі, які приходять, можуть взяти і потім нам принести. У нас є визначники, спеціалісти, і вони там визначають, так ми наповнюємо колекції. І вже найбільш популярні види ми відбирали якось так. Звісно, що це не все. Цього всього могло бути в разів, мабуть, сім більше, да, тільки від нашої сторони. Ну і це би було корисно. Тому найкраще прийти, запрошую кожного прийти подивитися, бо один раз краще побачити, ніж багато почути. Тому що, крім того, що побачили, ще можна почути голос, можна побачити саму, саме гніздо, саму, самого птаха можна побачити. Є різні способи визначення, є різні спеціалісти. Я ще скажу таке дуже цікаво. У Швейцарії, значить, багато банкірів-мільйонерів, вони мають хобі, наприклад, орнітологія, і вони дуже глибоко залазять у це ремесло. Навіть серед них стають доктора наук, виробляють прилади, ну просто там такий фанатично, але це йде дуже на користь для науки. І я, ми це робимо для того, щоб наші молоді, юні, особливо тут є можливість це робити, досліджували цю глибину і теж ставали такими професорами, не обов'язково там якісь там захищати роботу, але взагалі професорами по життю розвивалися, ну, в цьому напрямку.